На Луганщині бійці готуються до нового наступу бойовиків. Кажуть, атакуватимуть саме сьогодні, на Старий Новий рік. Армійці згадують, як найманці били по їхніх позиціях з кулемета в Різдвяну ніч. З передової поблизу села Кримського знімальна група «Событий».
Люди були, готувалися до святкової вечері. І з цього боку от якраз у нас виникла розвідувально-диверсійна група в кількості до дванадцяти чоловік. Відкрила вогонь плотний. Застосовувалася новітня російська зброя, тому що вони пооставляли дуже багато зразків зброї. На одному з гранатометів було написано «Привіт із Владивостока». От. Ну, ми передаємо привіт зі Львова.
Це одна з крайніх передових. По той бік добре видно ворожий блокпост. Противнику теж відкривається гарний вид на українські позиції. А чого не побачити, розповідає розвідка. Сьогодні у Кримському бійці двадцять четвертої бригади спіймали розвідника.
Зразу по гарячих слідах двох вночі, сьогодні вдень одного знайшли. Є ноутбук, є карти, є
Бойовий дух бійцям піднімають дитячі листи. Багато хто підкладає їх під пластину бронежилета, як оберіг.
перед броньою. Кажуть, що вони більше захистять, ніж та броня, ці листи.
Окрім листів, бійці двадцять четвертої механізованої під грифом «Особливо важливо» зберігають це послання від пораненого товариша по службі.
Оце його записка разом з кров'ю. Написав він, що в масхалатах двадцять чоловік. Він не міг говорити. Поранені язик, губа нижня, нижня щелепа.
На честь свята передають вітання додому.
Всій моїй великій родині привіт!
Я своїй дружині хочу поздравити її з днем народження.
І, і я хочу поздоровити всіх своїх рідних з Днем Нового року.
Я передаю дружині і односельцям великий привіт.
З Луганської області Анна Миронюк, Олексій Топчій, События, канал Україна.